Вітаю тебе на каналі YURKO. В ефірі вже п'ята серія бобрів. Наші чудові бобрики в місті Кам'янець-Подільському займаються своєю справою. Вони вирощують картоплю, пшеничку, моркву і все, що їм там треба. І сьогодні, сьогодні ми будемо продовжувати, незважаючи на те, що зараз перша ночі в мене, бо тільки дали світло, ми будемо продовжувати розвивати нашу фантастичну чудову колонію. І якщо ти пам'ятаєш, або може ти й не дивився попередні серії, я тобі розповім. Зараз у нас головна задача – це збільшити популяцію і їжу. Популяцію і їжу. Спершу їжу, потім популяцію, бо без їжі всім буде піпець. <laughs> Все дуже просто. Так, яким чином ми це будемо робити? Та дуже просто. У нас, по-перше, має дозріти пшеничка. І я не пам'ятаю, я пам'ятаю, я почав робити млин. Так, а, а, ось і пекарня, окей. Млин і пекарня в нас вже на, на підході. І знизу ще б хотілося б нам оросити оце і позбирати картопельку. Ага, ага, тут у нас в цілому чудово. І ще я хотів, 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 коли не спав. Ага, на це треба метал. Ну, добре, добре, так, тут лікування. Коротше кажучи, я думаю, поступово можна почати будівництво. Е, з, дощ, з дощечками у нас щось прям небагато. Куди вони всі діваються? Наші дощечки. Наче їх щось маловато. Так, картопля в нас вже зріє. Це, це чудово. Картопля вже зріє, можна навіть збільшити е, оце картопля, збільшити тут посівні площі. Так, наша ферма тут в цілому все захоплює. І це чудово. Збільшити посівні, бо ми вже тут трошки порубали. Так, і, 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 і. І чекаємо, чекаємо. Так, можна, я думаю, будувати. Хоча, хоча таке стремновато, стремновато будувати. Так, а якщо подивитись, що ми ще можемо захопити для того, щоб е, якимось чином збільшити наші, наші врожаї. Ну нічого, окрім, окрім цієї ділянки. В цілому більше нічого. Тоді я сюди поставлю ще одну додаткову ферму. Прямо отако. Прямо отако я її вліплю. І одні будуть саджати, другі сапати, <laughs> другі збирати. Так, і де воно, де воно, де воно, моя картопля? Картоплі прям треба багато. Люблю картоплю. Хай її росте прямо, прямо дофіга. Прямо дофіга хай її росте. Так, бобри наші бігають, це вони воду носять, да? Точно, точно носять воду, і це чудово.
І в нас, да, демографічна криза. <laughs> Ні, все в нас, звісно, добре, просто чисто фізично не вистачає бобрів. Для, для того, щоб їх було більше, ми зробимо... М-м, може мені тут прям ще один район зробити, слухай. Так, тихо. Тихо, отако, отако хочеться. Раз, два. А, тут все одно не влізе, да? Скільки тут? Раз, два, три. А, блін, чотири. От засада, не влазить так, як я хочу. Ну, давай зробимо так, як я не хочу. Але що ж робити? Ми можемо побудувати тут е, подвійно потрійні хатинки. Потрійні прям хочу. Хочу великі потрійні хатинки. Ти бачиш які? Ти бачиш, які пентхауси? Отако я їх забабахаю. Ти поняв? Ти поняв, як то буде? Так, оце вообще буде круто. Тільки одна біда, в них <laughs> вхід на другому поверсі. Тобто ми одразу маємо заходити якби по-крутому. По-крутому можна, до речі, прямо звідси до них заходити. Давай ми так і зробимо. Так, пришвидшимо, поставимо третю швидкість і будемо прямо по-крутому заходити. Почекай, чекай, чекай, це я переборщив. Отако. Отако, отако. І ми з'єднаємо їх і з цими товаришами також. О, все, тепер у них загальна, так би мовити, місцина. Так, у нас скоро буде засуха. Чи вона вже? Вона вже. Я її опять проморгав, да? А, ні, через два і вісім дня, все нормально. Нічого я не проморгав. Так, от такі ми поробимо будинки. Такі круті просто Unreal. Unreal круті будинки. А колись пізні-, пізніше добудуємо тут ще поверх. Ну, коротше, у нас тут буде прям бімба скільки. М-м, так, по дев'ять мешканців, дев'ять, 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 дев'ять на чотири, тридцять шість. О, це буде нормально так, бобрів. Це буде нормально так, бобрів. Хай їх будують. О, пішла пшеничка в нас. Пішла пшеничка. Чого в нас до сих пір не збу... А, їдіть, колотіть. Оце подстава. Нам треба аж двадцять шестерень для того, щоб збудувати млина. Оце так так, оце так так. А у нас, у нас вони і так повільно виробляються, да? І так повільно виробляються. Давай ми... Поки що у нас з цим біда. Того ми зробимо отак. Того ми зробимо отак. І нам треба отакий, де воно, де воно, під'єднати це все. Під'єднати це все отаким чином. А, ці штуки ресурси пропадають, да? Якщо я на них починаю будувати.
Ясно, будемо в курсі. Хоча оцей, глянь, сюди перемістився. Як це так? А, ні, вони, походу, на... А, вони якось на вільну ділянку переміщуються. Це прикольно. Це прикольно, я думаю, вони пропадають. Так, пішла пшениця, її вже збирають, але поки в нас не буде збудований млин, то це все виходить до одного місця. А млин у нас буде збудований не скоро, того що в нас нема шестерень. Так, оце мені збудуйте, пожалуйста, будьте так ласкаві, максимально в короткі терміни. Так, так, так. М-м, треба нам ще десь шестерні влупити. Наприклад, отуточки було би непогано. Було би непогано нам влупити отут ще шестерні. Давай ми зробимо таким не дуже гарним боком, але що робити, коли, коли така біда? Така біда, ми зробимо отак. Це поламаємо, а замість нього зробимо тройнічок. Все як любить Фейгін. Так, тік, отако. Будь ласка, бобрики, будь ласка, прошу. О, бачите, яке в нас буде картопля. У нас тут гектари просто картоплі. Я думаю, що з їжею в нас питань точно не має бути. Точно не має бути. Так, а ти, друже, у нас достаєш, ого, ти у нас майже тут скрізь достаєш. Так що такий доставучий бобір. Га. І я не знаю, може ми почнемо якраз уже в цій серії новий райончик започаткуємо. Нема такого бажання. В мене є. В мене є, подивимося. Новий райончик. Щоб його започаткувати, я хотів перейти оцю сюди. Отут бачиш, яке місце, і тут ще у нас от такі штуки є, до яких треба добиратись. І ще купа тут води, коротше, я отак і хотів сюди прийти. І того ми будемо будувати мега-супер-пупер гігантський міст. Отакого плану. Такого плану мега-супер-пупер гігантський. Так, у нас пішла засуха, я, як завжди, її провтикав. Ну нічого, нічого, ми маємо доволі великі запаси води. Доволі великі. Так, тут же і так не витікає. сімсот з лишнім нам і на зрошення вистачить, і на все інше, тож не будемо хвилюватися. Я думаю, що все у нас буде супер. А як ні, то вимруть всі наші бобри. <laughs> Та не вимруть, не вимруть, не хвилюйся. Все буде чікі-піки, я вже сказав. О, отакий у нас буде бомбічний <clears throat> мега, мегаміст. Так. Ой, ой, щось підлагує. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Опа, ти бачиш, ти бачиш, оце ми як забудуємо зараз оце все. І це буде просто шикарно.
Так, от такі в нас вже будиночки тут побудувались. Єдине, до них не вистачає дощок, ну, як завжди, бо в нас з ними біда. У нас з ними біда, бо в нас вони взагалі зараз не продукуються. Узагалі. І це просто неможливо. Так, а щоб вони в нас почали продукуватись, ми можемо поставити такі вітряки. Правда, на них також треба дошки. Так, і вітряк оцей. О, до речі, до речі, чому би їх отут і не впхнути. Поміняємо цю штуку, блін, на неї шестерні треба. Опять доведеться тройники будувати. Трійники. Так, ну, ні, отак не хоче він. Йому треба, бачити, щоб були... О. Отак. Щоб були вільні клітини. І таким чином у нас буде все супер. Ну, коли буде вітер, буде супер. Коли не буде вітру, звісно, супер не буде. Але що ж поробиш, таке воно боброве життя. Ти залежиш від погоди, як в цілому і ми з вами також. Так, ну я думаю, так буде непогано, якщо вони побудують вчасно. Так, давай тут енергію підключай раз. Пацани, пацани вміють, пацани вміють, так, і оці штуки нам також би пріоритет. Ну хоча б на одну давай. А на все одно дощок не хватить, то можна не сильно переживати. На два. Так, скільки в нас тут енергії? Аж, аж більше, ніж треба. Аж більше, ніж треба. М-м, да, дощок в нас маловато. І шестерень скільки до млина залишилось. А, ну в цілому, в цілому переживемо засуху, і я думаю, буде непогано. Думаю, буде непогано. Єдине, що треба, щоб нам оці платформи побудували в першу чергу. Для того, щоб у нас... А, в нас вже пішло, в нас вже тридцять одне вільне місце, пішли нові бобри, скоро в нас будуть вільні боброві лапи. І отут ще нам треба зрошувальну вежу. Ясно. Так, ну треба, щоб вони звільнили... Ну, що не так? Щоб вони звільнили нам місцину, де б я впхнув цю зрошувальну вежу. Зараз почекаємо, все одно їм нема що робити. Знизу тут же потерпить, а отут хотілося би. А може і знизу добудуємо. Щоб все вже було, як то кажуть, по фіншую. Опа. Так, одинадцять хвилин. Тут в коментарях, шановне товариство, просить мене робити довші ролики по бобрах. Я на про всяк випадок дам їм таку відповідь.
Що довші ролики мені робити технічно складніше, технічно важче, бо чим довший роличок, тим довше мені його а, записувати і значно довше, значно, підкреслюю, довше це все монтується, і мені чекати дуже довго, а раптом що, раптом якась помилка, то це просто подвоює настільки час, а його і так майже немає, так що будемо п'ятнадцять-двадцять хвилин впихуватись, впихуватись, п'ятнадцять-двадцять хвилин робити невеличкі серії. Ви вже вибачте, шановне товариство, але так і буде. Ну давай, зараз воно посохне отут. І я замість неї впіндюрю сюди отаку зрошувальну вежу. Все, отако в нас буде. Тако в нас супер буде, ще б мені сюди такий склад вліпити, де він для великий для води. Так, а, так, щоб я прохід мав вільний, не можна так, да? Так не можна, а на жаль. А, я можу його з цієї сторони впіхнути. О, вообще буде. Зовсім буде непогано, хай він буде там. Так, ну наче ми все розпланували. Єдина біда в тому, що в нас немає дощок, а їх в нас немає, того, що немає потоку води, немає. Потоку води немає, вітру, і в цілому в нас може бути невеличка проблемка з водою. Давай ми підспустимо хоч трошечки. Хай наші насоси докачають, що тут є. Е, ту воду, яка є. Бо ми так щось наче готувались, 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 готувались і майже без води залишились. Того ще кілька насосів ми забімбім і заплануємо знову ж таки ще кілька резервуарів для води, оцих е, середненьких. Де вони, де вони, де вони? Е, блін, ясно, на них треба стільки так багато. Давай ми поки що малими. Отут все забудуємо малими. А як назбираємо шестерней, то забудуємо із них потім великі. Коротше кажучи, до чого ми дожились в цій серії? Ми в цій серії запланували тут новий райончик, ну такий мікрорайончик елітний, трьохповерхових, чи скільки тут двохповерхових таких пентхаусів. Вони вже, до речі, майже заповнені наполовину. У нас вже шістнадцять, коротше, бобри, пруть шістдесят один бобір в нас. Або бобриня. В нас вже є пшениця, але ми ще не можемо робити хліб, і чисто технічно ми можемо зараз полинять на багато бобрів, бо їжа починає закінчуватись. Так, ну давай, давай ми ще доживемо цей день і подумаємо, що то у нас вода закінчилась. Оце взагалі. Це взагалі епік. Це взагалі епік. Буде смішно, якщо мені доведеться перегравати цю серію, бо ми зараз повмираємо. <laughs> Оце буде, звісно, epic fail. Хоча я думаю, що ми маємо Ми маємо прожити тут. Недовго залишається. Недовго залишається до нового дня, і ми маємо його прожити з нашими бобрами. Я думаю, все буде добре. Ще десь товарне. А, то тут же ж на кожну треба повибирати воду. Це якось трошки незручно, якщо чесно, бігати за усіма складами і вибирати в них воду. Ну, але хай буде так. Поки я, поки я тикаю, засуха проходить. <laughs> У нас все сохне, чи посуха все має закінчитися. Ми ось-ось маємо пережити її. Так, начебто скрізь потикав, ні? М, да, якось отак от не сильно вони зручно зробили, що доводиться скрізь тикати. Так, п'ятнадцять хвилин вже наша серія триває, але, але новий день. Посуха пройшла. Вода пішла. Зараз, зараз піде в нас зрошення. Піде в нас робота на насосах. Запрацюють наші душові кабінки, і все в нас буде супер. Щось воно так повільно тече. О, о, пішла, пішла, пішла. Давай, давай, давай. Колесо покрутиться. О, як це добре. У нас вже всі, всі на спразі. Всім треба спрайт, щоб втамувати свою спрагу. Так, це жарт, а не реклама, якщо що. Так що не переживайте. І в цілому у нас навіть з їжею невеликі. Наче все нормально в нас і по їжі, є ягідки і все інше. Побігли, побігли бобри качати воду, качають, п'ють, качають, п'ють. Я думаю, що все буде в гуд. Має бути все у нас чудово. Єдине, єдине, що да, з резервуарами треба нам якось побільше запастись. Так, ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Начебто, начебто всі наші повиживають. Я їм зроблю двадцятичотиригодинний робочий день, щоб вони... Коли вони всі спати побігли? <laughs> Під кінець, щоб вони накачали побільше води, бо інакше може бути біда. Так, все, побігли, побігли будувати, побігли качати. Качаємо, п'ємо. Давай ми на всіх тут підвищимо пріоритет робочий, щоб ми дійсно тут не зі спраги не позагинули всі. Так, все, пішла вода, бо вони тільки що й хочуть що пити. Бач, бач, яка проблема з кількістю населення бобрів. Такого от. Від такого можна багато і втратити колонію. Так що слідкуй за водою, хай твої бобри будуть задоволені кількістю насосів, кількістю води. Бо, як бачиш, я не вслідкував, не вслідкував цей час, і ми ледь не, не загинули всі, не вимерли. А ми остання надія цієї планети. Так, вода йде, все начебто в нас непогано, можна повернути шістнадцятигодинний робочий день.
Більшість бобрів вже понапивалася <laughs> і будуть спати, як то кажуть, без задніх ніг. Чого й тобі бажаю, щоб все в тебе було добре, щоб твої бобри були ситі, здорові і різнокольорові. Всього найкращого і до зустрічі в нових відео на каналі Юрко. Хай щастить!